В неї такі плани були. Це не передать. Жить тільки, жить, Боже. Хата теж здорова, машина в дворі стоїть.
Вона почула там, побігла аж на город. Що вона пішла, я не знаю. Пішла і там, говорять, там вибух. Вона біжала, і так случилось. Или я бігом собралась, я не знаю, як я їхала, що я, я таблеток наглоталась і їхала. Ну це, ну, ну, ну це, і дітей учила, і все. Я не знаю, як діти, як діти.
Генка теж ж воює, це ж виноград, он де все, все на світі сама.
Це усадьба, вон у нее это, малина, малина, вон у нее малина.
Мгм. А він їй батька замінив.
І то, і гуляв свадьбу.
І Генки, і Ірі. Так він щас
Вон
Не, ну,
тут.
сейчас рядом тут у свата.
У свата живе, хату рознесло.
она вообще ремонту не подлежит.
Рядом у свата.
Вообще.
сорок три года. И вот так, ну так уйти, я не знаю. Все бросить, все бросить, все.
Ну вона не винувата, Валя, ну вона ж не винувата.
Планы такие, планы такие.
Вона ж не ставила, то піднімала. Все, в школу пішли, отакі хлопці, красавці виросли.
Училась все.
Осталися сиротами. Вона така умничка була.
Семенов набрала. Жить, только жить, только жить.
Да. Тільки жить, тільки жить.
А
Собака.